Блін, е, якби українські архітектори могли робити класні проєкти, і Київ виглядав би як європейське місто. А проєкти вже є. Ви здивуєтесь, але насправді є безліч офіційно затверджених архітектурних проєктів до реалізації, які зупинилися через воєнний стан, брак фінансування, бюрократичну тяганину чи кримінальні справи. Але, на щастя, для нас ці проєкти публічні і є у відкритому доступі. Тож я полазила по сайтах українських бюро, сторінках ка ем де а і сторінках українських архітектурних конкурсів, щоб знайти там найцікавіші київські проєкти і показати вам. Умова була одна – це має бути важливий проєкт для міста. Ціннісно чи територіально, або і те, і інше. Це має бути важливий проєкт, але не обов'язково хороший архітектурний проєкт. А я вже коментуватиму і говоритиму, що так чи не так з цим проєктом. Почнімо з одного з найприємніших районів Києва, в якому зосередилося одразу кілька нереалізованих об'єктів. Поділ. Поділ дуже чутливе місце, бо концентрація історичних, архітектурних і культурних пам'яток там рахується сотнями на квадратний кілометр. Тому увага громадськості навколо сучасної архітектури в тому районі дуже висока. Кожен проєкт – це скандал. Театр на Подолі – скандал, монстр на Подолі – скандал, нова будівля на Сагайдачного – скандал. Поділ – один з найстаріших районів Києва, і на момент свого заснування він був одним з найважливіших. Це торговий район, там розташовувався ринок, торговище, і були три церкви. Наразі це одні з найстаріших церков Києва – Пирогоща, Борисоглібська і Михайлівська. Крім цього, Поділ дуже комфортний район, і Радянський Союз, наприклад, майже не втрутився в нього. Лише побудував дивовижний модерністичний район і житній ринок. Тому зараз це, напевно, найпішохідніше місце Києва. Але проблема в тому, що всі вище зазначені переваги з'явилися років тридцять тому, а так районом майже не опікуються, крім пішохідних зон. Бо контрактова площа в давні часи, яких я навіть не пам'ятаю, була автомобільною. Довелося трохи полазити інтернетом, щоб побачити, що там було раніше, і воу, це все була парковка. Наскільки це неефективне використання території в місті, можна зрозуміти, просто порівнявши ту саму площу з житловими кварталами навколо. І у дві тисячі сімнадцятому році контрактова площа і частина Сагайдачного стають повністю пішохідними. Це назвали таким собі дорожнім експериментом. Результати цього експерименту ми вже знаємо. Місто не стало, заторів більше не стало, зате ми отримали круту велетенську пішохідну зону в місті. Але це сталося в процесі значно масштабнішої реконструкції всієї контрактової площі. ка ем де а у дві тисячі п'ятнадцятому році провели архітектурний конкурс на реконструкцію вулиці.
І це максимально хороша практика, і я вважаю, лише таким чином мають відбуватися зміни у настільки важливих міських просторах. І як аргумент підтвердження моєї думки буде якраз проєкт переможців. Проєкт «Київська вітальня». Це дуже детально пророблена робота, у якій враховано все від влаштування автомобільного руху на навколишніх вулицях до освітлення храму так, щоб він був акцентом. І все це дуже смачно виглядає. Над проєктом працював дійсно зірковий колектив, який об'єднав собі крутих архітекторів і взагалі людей з різних галузей. Кістяком, як я зрозуміла, стало бюро. Велоінфраструктурою займалась Ксенія Семенова, депутатка Київради, а зараз В О ректора КАІ. Доєдналися також агенти змін, бюро джі ей. Сквером номер три займалось ландшафтне бюро Коцюба, ледь не найвідоміше ландшафтне бюро в Україні. Вони пропонують організувати односторонній рух в навколишніх вулицях, оскільки цьому сприяє квартальна забудова Подолу, а звільнену смугу віддати під паркомісця. Ну, це таке. Стояча машина в будь-якому разі краще за рухому, але, думаю, в сучасних умовах доречніше була б велодоріжка. Якщо вам цікаво, що я думаю про цей проєкт, крім очевидних вище зазначених переваг, то для мене він приємний. Він виглядає абсолютно доречно до історичного середовища, і його рівень, як на мене, відповідає значенню ділянки для міста. Там немає нічого аж занадто, все якось дуже логічно, іначе весь час там існувало. У дві тисячі двадцять першому році Подільська райдержадміністрація оголосила, що вже навесні почне реконструкцію площі. Водночас Хмарочос пише, що Антон Олійник, один з авторів проєкту, нічого не знає про це. Взагалі проєкт стоїть, робочу документацію не розробляли і бюро цим зараз не займається. З хорошого, у дві тисячі сімнадцятому році коло трамвайних шляхів відкрили сквер номер три. І він якраз частина проєкту, а не як часто буває, архітектори проаналізували, попрацювали, створили загальну стратегію розвитку, а потім прийшли рандомні підрядники, створили рандомний архітектурний проєкт, який зруйнував усю загальну ідею проєкту. Тут усе вийшло добре. Ну а потім вторгнення і самі знаєте, які пріоритети настали. Сумно, що проєкт зупинився, але він досі числиться як майбутній вигляд контрактової, хоча б офіційно. І на мою думку, це мав бути дуже успішний проєкт. Він би не на жарт перекроїв місто. Бо зараз ми маємо плюс-мінус комфортних районів е, золоті, а по вигляду проєкту можна сказати, що контрактова могла б стати непоганим таким громадським магнітом, зважаючи на те, що вона уже зараз без реконструкції і з жахливо некомфортним простором є сильним громадським магнітом. Це виглядає як місце, яке ніколи не буде порожнім і буде успішним. Туди почнуть заїжджати бізнеси, можливо, сприятимуть розвитку району і, наприклад, реставруватимуть історичні будівлі, як це відбулося у Львові після пішоходизації центру.
Звісно, якщо цьому сприятиме міська адміністрація. Щодо проєкту, то зелені зони майже не чіпають, лише переорганізовують сквери, щоб вони відповідали реальним і потенційним шляхам пішоходів. Запроєктовують зону з деревами на Сагайдачного і розширюють існуючу зону на площі. Мафи з площі зникають. Натомість на рендерах ми бачимо одну якусь архітектурну форму потенційно з закладом. Між Могилянкою і гостинним двором виникає сухий фонтан на рівень з мощенням. Загалом видно, що все мощення на площі однакове, і це приємно вписується в історичну забудову. З'являються нові вуличні меблі і місця для сидіння. Вони прибрали зайві входи з метро, натомість зробили один з великим пандусом з одного боку, у якого амфітеатр для сидіння. Звісно, цей проєкт важливий, зокрема через історичне значення ділянки. Вона існувала з часів Київської Руси, і було б непогано підкреслити це значення хорошим, комфортним простором. А тепер поговоримо про ту саму історичну спадщину. Гостинний двір. На Контрактовій площі з самого початку велася активна торгівля, звідти і назва площі, бо там вкладались контракти. І з часом вирішили затвердити цю функцію і побудувати торговий дім. Перші місця для торгівлі, по суті, стали прототипами сучасних торгових центрів. Ринок Траяна у Римі побудували сто сто тринадцятий рік, і це був п'ятиповерховий критий комплекс. У вісімнадцятому столітті криті ринки знову почали з'являтись в Європі, а саме з Англії. Королівський обмінник у Лондоні, ринок Святого Джона в Ліверпулі і в Києві не пропускають моди, і у тисяча сімсот сімдесят восьмому році роблять критий ринок в стилі барокко за проєктом Івана Григоровича Барського. Трохи недалеко від Контрактової площі. Дуже швидко виявилося, що цього все одно замало і вже запланувався проєкт розширення. А у тисяча вісімсот восьмому ще й сталася пожежа, яка спалила триста торгівельних лавок. У тисяча вісімсот дев'ятому архітектор Луїджі Руска представляє новий проєкт, уже в стилі класицизм. У процесі будівництво кілька разів, е, зупиняли через недофінансування. Кілька разів змінювався стиль від класицизму до ампіру. І в радянські часи він виглядав ось так. Досі без другого поверху. За генеральним планом Києва тисяча дев'ятсот сорок сьомого року гостинний двір мали знести, бо в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому на Подолі почали будувати метро. І першопочатково воно було надземним, тобто мало знести дуже багато історичної спадщини, зокрема гостинний двір. На той момент громадськість відстояла проєкт і вирішили робити метро закритим типом під будівлею, а на час, е, будівництва додатково укріпити гостинний двір. Проте під час проведення робіт, е, все одно пішла усадка і по будівлі пройшлась тріщина. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року гостинний двір визнають пам'яткою архітектури і містобудування Української ер ес ер.
І як проєкт визнається оригінальну двоповерхову класицистичну галерею Луїджі Руска. Але стан будівлі був настільки поганий, що вирішили повністю її розібрати. Ось таким він був після перебудови, дуже схожий на оригінальний проєкт. А у дві тисячі одинадцятому році гостинний чомусь перестає бути пам'яткою культурної спадщини і передається організації, яку пов'язують з Януковичем. А у дві тисячі дванадцятому Янукович виключає пам'ятку з переліку пам'яток, що не підлягають приватизації. І з'являється проєкт реконструкції гостинного двору. Зазвичай, якщо проєкт погано виглядає на візуалізаціях, то це дуже поганий проєкт. Тут дешеве мощення, дешеве облицювання, навіть, навіть деталі. Оцей от парканчик з епіцентру, ліхтарі а-ля історичні, античні скульптури, це дракар чи, напевно, чайка. Ну і, як ви бачили, скляний дах. Воно то, може, і виглядає нормально, але в цьому немає жодного внятного концепту, на мою думку. Ну і основне, що обурило громадськість тоді, це функція. Це все просто віддавалося під Т Р Ц. Будівлю виключають з переліку пам'яток, виключає її Янукович у дві тисячі тринадцятому році, передає рес-, Укрреставрації, яку пов'язують з Януковичем. Весь цей мікс факторів викликав чітку реакцію суспільства. Гостинний двір, напевно, став першим прецедентом такого масштабного захисту архітектурної спадщини в Києві. Виникає так звана гостинна республіка, на якій відбуваються лекції і концерти. восьмого лютого дві тисячі тринадцятого року на третьому поверсі будівлі починається пожежа. За офіційною версією, згоріла проводка. Цю схему ми, на жаль, всі знаємо. Ситуація загострювалася. Під час чергової сутички Беркут побив протестувальників і декого з них затримали і доставили до Подільського райвідділку. Це стало предвісником Революції Гідности, після перемоги якої роботи було нарешті повністю зупинено. Відтоді суди, надання пам'ятки національного значення і повернення в державну власність. Це все хороші новини. Але, на жаль, це все сталося прямо перед початком повномасштабного вторгнення, тому тепер гостинний просто стоїть з голими стінами і руйнується посеред Подолу. Але у дві тисячі двадцять першому році Урбанина за підтримки Міністерства культури України почали опитування серед містян, що вони бачать у гостинному і яке його майбутнє вони б бажали. А потім разом з архітекторами, урбаністами, культурологами і істориками влаштували воркшоп з майбутнього гостинного двору. Підкреслю, що уже не йдеться про якийсь новий вигляд гостинного двору, бо це пам'ятка національного значення. Тут може йтися лише про реставрацію. Тому архітектори і урбаністи лише адаптовували його до сучасних потреб, шукали нову функцію.
Ого, архітектори що, не просто будівлі малюють? У результаті опитування зрозуміли, що тут місце лише багатофункціонального комплексу з дуже суспільно корисними функціями. Тут тобі і майстерні, і музей, і культурний центр. Що дуже важливо, концепт гостинного двору розробляли ті самі люди, що робили концепцію розвитку контрактової площі. Тож вони просто робили одне всеохопне дослідження і на гостинний двір, і на площу. І все в рамках одного проєкту. Тобто все стоїть в контексті, і проєкти не суперечать одне одному. І, власне, Ганна Бондар е, наголошує на тому, що тут важлива співпраця і злагоджена робота різних рівнів влади. Міського відповідає за реконструкцію площі, і державного відповідає за реставрацію гостинного двору. Активісти пишуть, що гостинний двір уже понад десять років стоїть порожнім. І вже виросло ціле покоління людей, які не бачили гостинного до руйнування. І це правда. Я, наприклад, не знала, що всього декілька років тому він мав ось такий вигляд. Я думала, що це чергова історична закинутянка, яка втратила власників ще десь під час Першої світової і відтоді стоїть порожньою. Але ні, виявляється, гостинний добили всього декілька років корупції і відсутності стратегії міської і державної щодо відновлення історичних пам'яток. Дивно говорити про масштабну реконструкцію і реставрацію в тому самому районі, в якому є вулиця Глибочицька, на якій неможливо перебувати людині через запах каналізації. Тобто гіпстери годинами підбирають собі запах нішевого парфуму, щоб потім просто йти і нюхати запах каналізації. Ну, тобто у парфуму виходить нова функція – перекривати огидні запахи навколишнього середовища. Як добре, що спонсором цього відео став бренд нішевої парфумерії thirteen Perfumes. Якщо щиро, то вони зламали мою давню хворобу. Я ніколи не могла собі підбирати парфумів, а завжди хотіла лишати оцей шлейф, за яким люди впізнаватимуть, що це мій запах. Але мені дарували тисячу дорогих люксових, якихось культових парфумів, і я їх не переносила. Тому thirteen Perfumes прийняли виклик, надіслали мені цілу коробку своїх всіх тестерів. І з них я обрала Bloody Valentine. Для мене це такий вишневий, дуже сексуальний запах. Для мене так пахне Пенелопа Круз і фламенко. Ну, тобто таке щось дуже іспанське, або як е, танці вночі на морі в червоному парео. І ще обрала собі е, аромасвічку І вона пахне більш ніжно, вона пахне як е, персик ввечері влітку. Отак от я не вмію описувати запахи, але я вмію описувати асоціації з цими запахами. Я попросила і для вас промокод, і наступні сім днів з дня публікації цього відео ось цей промокод діятиме і даватиме п'ятнадцять відсотків знижки. Якщо не можете обрати, то замовте собі цілий пак тестерів з усіма парфумами. На цей пак якраз діє знижка двадцять відсотків. І воно сумується з моїм промокодом, тобто вийде цілих тридцять п'ять відсотків. Третій проєкт і знову Поділ – музей на Поштовій площі. Колись Поштова площа виглядала ось так. А у дві тисячі п'ятнадцятому році на ній почали будувати автомобільний тунель з пішохідною зоною згори, якою ми зараз її знаємо. Але ще там мав бути Т Р Ц. І в процесі будівництва цього Т Р Ц виявили вулицю. Вулицю одинадцятого-тринадцятого століття, яка тисячу років під шаром семи метрів лежала і дуже непогано зберегла зруби і дерев'яні настили вулиць. одинадцяте-тринадцяте століття. Відтоді почалась боротьба активістів за збереження цієї вулиці і перетворення в музей. Ох уж ці активісти постійно хочуть зберегти якесь сміття з одинадцятого століття, замість того, щоб побудувати там торговий центр. Відтоді існує такий собі неформальний музей, куди ви можете прийти на екскурсію. А от двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року архітектурне бюро Korn Group створило проєкт музею і торгового центру. Автори описують ідею як розумний компроміс між історичною складовою музеєм історії Києва та комерційною складовою торговельним центром. Мінус другого поверху там не буде через ґрунтові води. Це хитра концепція, щоб знищити історію, не зробити музей на Поштовій площі. Про це говорить активістка Анабела Моріна. Я рада, що є очевидні проблеми у цього проєкту, і мені не треба доводити, що це ну дуже неякісний проєкт не для цього місця. І головне, в ньому немає жодної концепції. А коли це настільки активна, абстрактна форма, в ній має бути якийсь сенс. Але ні, доволі тривіальне планування, це просто механічно розміщені зони. І доволі кічова ось ця скляна форма згори. На жаль, це не єдині новини з музею на Поштовій. У дві тисячі сімнадцятому році, як я вже казала, активісти створили музей. Міська влада зупинила будь-які будівельні чи археологічні роботи. Натомість там пообіцяли колись створити археологічний музей.
Тому активісти на таких собі умовах з владою «ви нас не чіпаєте, а ми не просимо у вас інвестицій» існували вже декілька років. Але от буквально нещодавно, двадцять другого травня, муніципальна варта заблокувала вхід в музей. Це пояснюють початком реставраційних робіт. Але от чомусь громадську організацію, яка опікувалася цим музеєм дев'ять років і, власне, створила цей музей, взагалі не запрошують до обговорення, нічого їм не повідомили і жодної дискусії з ними. Тому співзасновниця музею Ольга Рутковська почала голодування. І п'ятого червня через відсутність будь-якої відповіді від міської влади потрапила в лікарню. Це дуже страшна ситуація, починаючи від ризику для життя Ольги, закінчуючи відсутністю демократичного діалогу з боку міської влади. Ця громадська організація опікувалась музеєм дев'ять років, тоді, коли всім було байдуже. Всім, починаючи від Міністерства культури, закінчуючи ка ем де а. Вони мають, як мінімум, входити в державну комісію, яка вирішуватиме долю музею. Дуже сподіваюся, що до моменту виходу цього відео питання якось вирішиться. Як ви побачили, проєкт, який я тут показала, хорошим не був. І добре, що його не втілюють. Але абсолютно очевидно, що тут має з'явитись музей. Важливо сказати, що цей музей теж такого значення, що єдиний варіант – це влаштування архітектурного конкурсу. Тож інакшим вирішенням конфлікту, ніж комунікація з громадською організацією і початок формування технологічного завдання на конкурс, я не бачу. Поки ГО Почайна Анабела Моріна підмічає, поки ймовірне місце хрещення Русі на Поштовій площі стоїть без діла роками, росіяни розбудовують Херсонес Таврійський в Криму. Вони знищили автентичність поселення, але побудували нові будівлі, звели парк. Враховуючи, що Херсонес є місцем, де хрестили Володимира Великого, росіяни тепер заявляють, що хрещення Русі пішло саме від них, що вони продовжують справу Візантії, що вони нібито мають право захищати всіх православних у світі, в Україні зокрема. Для них це місце є елементом пропаганди. Чи є на це гроші під час війни? Я про це розказую в своєму відеодослідженні Києва і його бюджету, і того, куди він іде. Раз ми заговорили про гроші, чи знали ви, що в Києві планують побудувати бізнес-район е, на кшталт Ля Дефенс в Парижі, Кенрі Ворф у Лондоні і ще таких в Токіо і Москві? Туди планують перенести всі державні і адміністративні структури, тим самим якимось чином звільнити центр. Ок це чи не ок, я розказую для спонсорів на платформах Монобаза, Patreon, BuyMeACoffee, YouTube спонсорстві.
А от наступний проєкт якраз дуже добре пояснює, як працює сучасна архітектура і як вона формується. Музей Революції Гідности. Одинадцятий рік після Революції Гідности, і дискусія про потребу в музеї і в меморіалі почалася ще до того, як розібрали барикади на Майдані. Причина очевидна. З одного боку, це велике горе. У центрі мирної країни іде збройне протистояння. Збройне протистояння з самою державою. Людей карають за банальне право на демократію, право на вирішення свого власного майбутнього. І в результаті гинуть люди. Це страшна травма, яка потребує переосмислення і вшанування. А з іншого боку, це переламний момент для української історії, коли ми навчились робити вибір і зрозуміли, що за цей вибір треба боротись. Ми не стали європейською мегадемократичною державою за одну зиму дві тисячі чотирнадцятого, але з того моменту ми запустили незворотній механізм, який привів нас сюди. Дорога до свободи не є легкою, але це не значить, що від цього шляху треба відмовлятись. Так от постала потреба в музеї. Як я вже кілька разів тут наголошувала, такі проєкти такого масштабу і особливо такої чутливості мають відбуватися лише в результаті архітектурного конкурсу, максимально відкритого і максимально публічного. Лише так мінімізується ризик корупції, ризик неякісного проєкту і так максимально залучається громада до вирішення. Я сьогодні багато говорю про архітектурні конкурси і чому це така потреба, але я вважаю, досі недостатньо говорю, тому якщо вам цікаво, чому архітектурні конкурси – це панацея від усіх проблем при відбудові, напишіть про це в коментарях, ми обов'язково знімемо відео про це. Переміг проєкт німецького бюро «Кляйхус Кляйхус». Будівля формується з терас, які обкручуються підйомом. Таким чином об'єднується інтер'єр і екстер'єр, підкреслюючи вирішальний момент штурму, тому що е, протестувальники штурмували, якраз підіймаючись вгору. Ці пандуси плавно переводять вас з дороги з Майдану в рукотворний архітектурний об'єкт. І підіймаючись на саму вершину, ви опиняєтеся на терасі, з якої видно весь Майдан Незалежності. І звідси ж починається експозиція музею, коли ви, просуваючись по будівлі, плавно опускаєтеся знову на той самий рівень землі, з якого ви починали. Фасади поділені аналогічно до розвитку зовнішніх пандусів. Завдяки формуванню цих ніж і колон різні фасади по-різному відкриті, повторюючи ефект завіси. Сам фасад буде продовженням меморіалу Героїв Небесної Сотні, на який теж провели архітектурний конкурс. Форма фасаду – це такі ніші арочні, які повторюють форму народного меморіалу Героям Небесної Сотні. Скажу чесно, якщо це побудують, це буде прикладом найкращої сучасної архітектури в Києві.
Це дуже красиво. І красиво це не лише про зовнішній вигляд, а й про це переосмислення травми і переосмислення жертви. На екрані проєкти з Франції, Севільї, Австрії, і вони мені не дуже подобаються. Саме в цьому і краса архітектурних конкурсів. Це найкращий проєкт за найменших витрат. Зараз проєкт, на жаль, зупинився. двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року Міністерство культури законсервувало будівництво музею. Але насправді ще у дві тисячі дев'ятнадцятому суд наклав арешт на ділянку. Це сталося, як говорить, е, директор музею, через довге правосуддя щодо винних до розстрілів на Майдані. Війна зупинила багато проєктів, вона змінила наші пріоритети. Чи доречно говорити про реконструкцію вулиць, коли щодня російські дрони і російські ракети руйнують квартири в Києві? Чи реставровувати церкви, коли лінія фронту щодня просувається по кілька кілометрів? Ні. Але ці проєкти стоять не три роки і навіть не десять. Міністерство культури любить роками видавати статус пам'яток. ка ем де а любить роками не помічати пам'яток, коли роздає, е, землю під будівництво. А ще ка ем де а любить забути, написати технічну документацію, наприклад, до, е, проєкту трамваю в центр, який повністю фінансувався Світовим банком, і через це ми втратили цей трамвай у центр. Війна дійсно змінила пріоритети. Але київські чиновники маніпулюють цим фактом щодо речей, яких війна не стосується. Реставрація пам'яток не на часі. А роздача цих пам'яток під будівництво на часі. Пішохідні зони не на часі. А будівництво автомобільних естакад на часі. Музеї не на часі. А блокування активістів від цих музеїв на часі. Тож не забуваймо, що всі ці проєкти зупинились задовго до повномасштабного вторгнення. І пам'ятаймо, хто в цьому винен. Підписуйтесь на канал, а ми біжимо додому, бо вже дуже пізно і ми дуже довго записували це відео вночі. Записали. Ой, дупа просто від...